Вівторок, вісімнадцяте вересня. Про головні події цього дня очима наших журналістів. У студії працює Марта Стадник. Мої вітання. Сьогодні відбулася чергова сесія Стрийської міської ради. Всі питання обговорили у рекордно короткий термін. двадцять пунктів порядку денного прийняли практично одноголосно. Коротко про головні теми засідання далі в сюжеті.
Сьогодні відбулось засідання чотирнадцятої сесії Стрийської міської ради шостого скликання. В ньому взяли участь депутати та керівники управлінь міської ради. Про виконання міського бюджету звітувала начальник фінансового відділу Лариса Коваль. За її словами, хоч цьогорічний міський бюджет і збільшився у порівнянні з минулим роком, все ж основне недоотримання припадає на плату за землю.
Значна сума недоїмки до міського бюджету, десь сімдесят дев'ять відсотків, припадає на плату за землю.
Найголовнішим питанням станом на сьогодні залишається складання нового бюджету.
Основним завданням на сьогодні залишається завершення бюджетного року та складання бюджету на поточний, на наступний дві тисячі тринадцятий рік.
Володимир Рапалий, депутат від партії «Свобода», підняв питання, що стосується довготривалого ремонту тротуару на вулиці Грабовецькій. Він зазначив, що роботи заважають руху транспорту.
Львівський Львівобленерго, Стрийська РЕС перекопали отой тротуар на Грабовецькій вулиці. Вже півроку пройшло. І так по нинішній день, напевно, так буде, поки не замерзне. Автобус на зупинці вже не може розвернутися. Так?
В рекордно короткий час на сесії розглянули всі питання, які були ухвалені одноголосно. Завершилась сесія виконанням державного гімну. Юлія Савун, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У Стрию горів меблевий комбінат. Пожежа у одному із цехів меблевого комбінату, що на вулиці Грабовецькій, трапилася вчора. Про це інформує заступник начальника восьмої державної пожежно-рятувальної частини Головного територіального управління ем ен ес України у Львівській області. Вогонь знищив дерев'яні меблеві заготовки об'ємом три кубометри. Збитки оцінили у сім тисяч гривень. Рятувальникам вдалося врятувати майна на суму шість мільйонів гривень. Пожежу ліквідували оперативно о сьомій десять. Причину пожежі встановлюють. Керівництво меблевого комбінату від коментарів відмовилось.
Вчора зранку, близько сьомої години, на пункт зв'язку підрозділу поступило повідомлення про загоряння на меблевому комбінаті «Stryi» в одному з цехів. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що дійсно виникла пожежа в одному з цеху. Зусиллями Стрийської восьмої державної пожежно-рятувальної частини дана пожежа була швидко ліквідована, врятовано завдяки злагодженим, злагодженим діям працівників підрозділу, врятовано майна і саму будівлю приблизно на суму шести мільйонів гривень.
Велике місто – великі проблеми, мале місто – величезні проблеми. Цією істиною користуються всі ті, що втікають із Маргінесу до столиці. У малих містах важко залучати потужних інвесторів і фактично неможливо продавати за мільйони землю. Однак саме вони часто стають генераторами ідей, з яких потім користають інші. Чи люблять стрияни своє місто, за що хвалять, а за що картають, з'ясовувала Марічка Ходовицька.
Цього ранку, як завжди, усі поспішають. Одні квапляться на роботу, інші на навчання, а хтось за продуктами на ринок. Завітали туди і ми. Тут чимало перехожих, і це те, що нам треба. Скільки людей, стільки й думок. Усіх нам не зібрати, але ми все ж спробували з'ясувати, за що люблять стрияни своє місто і чи всім подобаються його околиці.
Зелене, гарні вулиці, магазини.
Музей гарний, краєзнавчий, музей Бандери.
Гарне, чисте місто.
Є де вчитися.
Яка рівнина, які будиночки, яке все красиве. Я так люблю, а мої діти роз'їхалися, ну так склалося життя.
Те, що молодь покидає міста – загальнодержавна проблема. Не подобається мешканцям у місті теж чимало, але тут думки різняться. Для одних вулиці чисті та охайні, для інших надто засмічені. Скаржаться й на погані дороги, проте й інші міста про такі лише мріють, стверджують місцеві таксисти.
Дороги відповідні. От поїдьте на Самбірщину, Дрогобичину, там все ноги зламаєш.
Сама перша проблема – то наркоманія, самі знають. Алкоголізм. Ото мені не подобається.
Дорого все.
Не подобається, що молодь роботи не має. Це саме основне. Те, як по Україні, так само і в Стрию. Це наша одна велика біда.
Але біда не в цьому, є й інші нагальні проблеми, над якими варто замислитись. Алкоголізм, наркоманія. Можливо, тому пересічні стрияни так піклуються за молоде покоління і просять ще більше спортивних секцій, дитячих майданчиків, стадіонів, розважальних закладів. Самі підлітки мріють про хоча б один басейн у Стрию.
І, може, спортивних майданчиків. Так. У нас що там, у нас футбол, і таких, може, секцій більше, щоб діти займалися спортом активнее.
Менше ходили і курили.
Менше ходили і курили.
Щоб було трошки чистіше і трошки був більше порядок. Навіть принаймні на тому базарі.
На площі алкоголіків убрати, почистити площу, я би казала.
Чистота, щоб була краща. Бо люди дуже багато, багато дуже бо люди смітять у нас.
Парк імені Тараса Шевченка, напевно, всі ми знаємо, так? Було би добре зробити там дитячі площадки, так як було колись.
Висновок один – Стрий не любити не можна. Якщо ти тут народився та виріс, критикувати треба. Але щоб змінити бодай щось на краще, розпочати варто з себе. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
У Стрию триває мистецька виставка. Найкращі предмети народної творчості представлені у Стрийському виставковому залі. І хоча наше місто презентує себе культурним, стрияни не спішать масово відвідувати подібні заходи. За тиждень до закриття виставки насолоджувалася мистецтвом Марічка Тиводар.
Своєрідний мистецький світ представлений у Стрийському виставковому залі. Там презентовані експонати живопису, кераміки, декоративно-прикладного мистецтва та чеканки. Триватиме виставка до двадцять шостого вересня. Її організатори, мистецьке об'єднання «Стрийко», охоче запрошують відвідати музей.
Запрошуємо до нас у виставковий зал по Шевченка сто сім і дорослих, і дітей, і мешканців Стрия, і учнів, і студентів наших учбових закладів міста Стрия оглянути нашу виставку. І я думаю, що ви з хорошим настроєм, з приємними емоціями проведете день.
Основні відвідувачі – учні та вчителі. Жителі міста не так часто присвячують час експозиції. На виставці також представлена картина Ігоря Завозіна «Аве Марія». Щоб школярам було цікавіше оглядати експонати, доглядач музею виконала на фортепіано композицію «Аве Марія». У виставковому залі картини згруповані по прізвищах. Автори вже неодноразово проводили виставки, однак кожного разу намагаються представити нові роботи. В експозиції брали участь не лише професіонали, але й любителі. До прикладу, Ігор Іваницький є музикантом, а на дозвіллі пише картини. Цікава сюжетна вишивка Світлани Сидоренко, яка спочатку розробляє на комп'ютері схеми, а вже потім вишиває. Кожна її робота неповторна. У музеї продемонстровані роботи Мирона Нестерчука, Ігоря Мельника, Романа Ющака та інших.
Чомусь роботи наших стрийських художників переважають. Чим? Щирістю переважають, тому що професійних художників часто бачу, що воно, воно не живе, воно дуже технічно, грамотно, добре зроблене.
Художнє мистецтво завжди несе позитивні емоції. У Стрийському виставковому залі тридцятого вересня розпочнеться експозиція художника Мирона Довганича. Отож, не забудьте відвідати музей і насолодитися художньою майстерністю. Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Наші ряди рідіють. У липні цього року населення України зменшилося ще на тридцять шість із половиною тисяч осіб і станом на перше серпня становило трохи більше сорока п'яти з половиною мільйона. Не допоміг і найвищий показник народжуваності за останні шість років. У першому півріччі дві тисячі дванадцятого народилося майже триста тисяч немовлят. Ще більшою стала цифра смертності – майже чотириста тисяч. І це далеко не рекорд. Зменшується населення і за рахунок мігрантів. Минулого року уряд України планував провести перепис населення, але переніс його на початок дві тисячі тринадцятого року. Єдиний перепис незалежної України проводили у дві тисячі першому році. Тоді населення України складало сорок вісім із половиною мільйонів людей. І на завершення цікавий піар-хіт. Щасливі обличчя, які усміхаються із білбордів і обіцяють таке щасливе життя в Україні, насправді не українські. Люди, зображені на рекламних щитах партії регіонів, мають американське походження. Як з'ясувало видання «Главної», ілюстрація щасливого сімейства у трьох поколіннях із серії бордів «Від стабільності до добробуту» зберігається в офісі компанії «Шустерсток» у Нью-Йорку. Обійшлася ця світлина партії зовсім недорого, як для провідної політичної сили – сто доларів за завантаження із сайту одного зображення будь-якого формату. І це було останнє повідомлення цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три або заходіть на наш сайт телелан крапка ком крапка ю а. Я з вами прощаюся до суботи, тоді і підсумуємо головні події тижня. А наразі новини спорту і приємного вам вечора.
Час минає, звикли ми казати. Насправді час стоїть, минаємо ми. Про прийдешнє та минуле у світі спорту довідайтесь зараз від мене в студії Олег Филик. Мої вітання. Ветерани б'ють рекорди. За три дні змагань на чемпіонаті світу з важкої атлетики серед ветеранів, що проходить у Львові, вже встановлено чимало світових рекордів, як у змаганнях чоловіків, так і жінок. Про це повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Зокрема, Албінас Науседа з Литви у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів в поштовху підняв штангу вагою шістдесят один кілограм. Дональд Волкер з Великобританії у ваговій категорії сто п'ять кілограмів у ривку підняв штангу вагою сорок чотири кілограми. У поштовху підняв шістдесят один кілограм і у сумі двоборства його новий рекорд світу становить сто п'ять кілограм. А ось німець Вольфан Садовський встановив одразу три світових рекорди і у поштовху, і в ривку, що в сумі двоборства склало сто сімдесят кілограм.
Вуличний футбол шириться Україною. Фестиваль «Відкриті розважальні футбольні школи» від егіди УЄФА стартував у п'ятницю у Києві. Він триватиме упродовж п'яти днів. Організатори планують таким чином залучити якомога більше дітей до футболу та інших розважальних ігор. Про це повідомив на прес-конференції голова Асоціації проєктів перетинання культур Андре Левінсен. Загалом протягом вересня-жовтня в Україні проведуть двадцять таких п'ятиденних фестивалів, зокрема у дванадцяти містах – в Криму та у Львові, Києві та Донецьку. Сергій Бубка ознайомився з ходом підготовки до світової легкоатлетичної першості у Донецьку. Президент Національного олімпійського комітету і віце-президент Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій завершив дводенний робочий візит до Донецька, де ознайомився з ходом підготовки до юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики, який місто прийматиме наступного року. У ході візиту Сергій Бубка оглянув головну спортивну споруду майбутньої першості – Ер Ес Ка «Олімпійський», де триває укладка сучасних легкоатлетичних доріжок. Бубка завітав також на тренувальну арену стадіон «Кіровець», ознайомився з підготовкою розминаючого поля та поля для метань. Я вражений тією спадщиною, яку отримує наш спорт і легка атлетика після проведення чемпіонату світу. Це буде дійсно чудова інфраструктура, вагомий крок уперед, прокоментував за підсумками візиту до Донецька головний олімпієць країни. Українці стали призерами на чемпіонаті Європи з академічного веслування. В італійському Варезе відбувся чемпіонат Європи з академічного веслування. Українська жіноча парна четвірка Катерина Тарасенко, Наталія Довгодько, Яна Дементьєва та Ольга Гурковська здобули золоті нагороди. Срібні медалі завоювали чоловіча парна четвірка у складі Юрія Іванова, Івана Футрика, Івана Довголоцька та Олександра Надтоки. Загалом участь у змаганнях взяли чотириста вісімдесят спортсменів з тридцяти шести країн світу. Володимир Кличко хоче піти з боксу. Кличко хоче завершити свою кар'єру боксера через чотири роки. Про це Володимир заявив під час зустрічі з студентами Ужгородського національного університету. За словами молодшого з братів Кличків, планується, що на Олімпійських іграх в Бразилії будуть змагатися не тільки з аматорського, але й з професійного боксу, в яких він планує взяти участь, щоб завоювати медаль. Це і є остання ціль боксера перед завершенням кар'єри. І на цьому у мене все. Вдячний за перегляд. Те, що повинно бути вашим, рано чи пізно стане ним. А якщо не вистачить сил, щоб перемогти, нехай їх завжди вистачає, щоб не підкоритись. На все добре.
Про погоду на середу, дев'ятнадцяте вересня. Вдень прогнозують синоптики можливий невеликий дощ. Температура повітря підніметься максимум до плюс двадцяти двох, вночі до плюс дванадцяти. Атмосферний тиск сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика. Вітер південного напрямку дутиме зі швидкістю три метри за секунду. Вологість повітря шістдесят три відсотки.